Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Форвард італійської Роми та збірної України з футболу Артем Довбик та його агент Олексій Люндовський отримали медалі за сприяння Збройним силам України у співпраці з благодійним фондом допомоги та надії. Лише у цьому році ними було придбано і передано понад десять автівок на потреби військових. Наше кредо – менше слів, а більше справ. Слава Україні! Разом до перемоги, написав Люндовський. Тим часом партнер Довбика по національній команді, оборонець клубу англійської прем'єр-ліги Борнмута Ілля Забарний, за підсумками голосування, що його проводила Українська асоціація футболу, визнаний гравцем року у збірній України, за яку він відіграв тринадцять матчів, проте результативними діями не відзначився. Забарний набрав п'ятдесят вісім відсотків голосів, випередивши вратаря португальської Бенфіки Анатолія Трубіна двадцять три з половиною відсотки та вінгера лондонського Челсі Михайла Мудрика вісімнадцять з половиною відсотків. Натомість, за версією сорока восьми з половиною відсотків уболівальників, переможний поєдинок синьо-жовтих два один у фіналі плей-офф за вихід на Євро дві тисячі двадцять чотири проти Ісландії визнано матчем дві тисячі двадцять четвертого року. Зустріч на тисячний день повномасштабного вторгнення Росії проти Албанії у Лізі націй набрала тридцять два з половиною відсотків, ще дев'ятнадцять відсотків проголосували за поєдинок на чемпіонаті Європи проти Словаччини. Олександр Усик, який щойно захистив свої титули володаря поясів дабл ю бі сі, ай бі о, дабл ю бі ей та дабл ю бі о у матчі реванші проти Тайсона Ф'юрі, опинився на сьомій сходинці рейтингу найкращих супертяжів в історії боксу, що його оприлюднив всесвітньо відомий портал Give Me Sport. Він випередив Ларі Холмса, Евандера Холіфілда та Володимира Кличка. На першій сходинці легендарний боксер Мухаммед Алі. За ним йде колишній абсолютний чемпіон світу Леннокс Льюїс, Ронні Роккі Марчіано отримав бронзову позицію. На четвертому рядку розмістився Джо Луїс, Майк Тайсон п'ятий. дев'ятнадцять медалей вибороли боксери Дніпропетровщини на всеукраїнському турнірі пам'яті Михайла Кореновського, що завершився в Одесі. Чемпіонкою серед юніорок стала Валерія Іванова, Ксенія Савіна завоювала бронзу. Серед юніорів золоті медалі у своїх вагових категоріях завоювали Костянтин Губенко, Єгор Тихоплав, Денис Мітьолкін, Святослав Первій, Богдан Смоляк, Дмитро Загрулько, Станіслав Гуков, Михайло Бондаренко, Богдан Афанасій Афан, Агафонов, срібло у Захара Мельника, Тараса Іващенка, Ясона Васильєва і Богдана Ткаченко. Бронзовими призерами стали Максим Микитюк, Олексій Калишенко, Олександр Танцюра і Мар'ян Плішаков. В білій залі міської ради Дніпра її секретар Олександр Санжара зустрівся, подякував та привітав керівників і вихованців дитячо-молодіжного центру «Лідер», які успішно виступили на чемпіонаті світу Gamma World ем ем ей Championship ю вісімнадцять, який завершився в столиці Індонезії Джакарті. В білій залі міської ради Дніпра її секретар Олександр Санжара зустрівся, подякував та привітав керівника і вихованців дитячо-молодіжного центру «Лідер», які успішно виступили на чемпіонаті Gamma World M M A Championship U вісімнадцять, який завершився в столиці Індонезії Джакарті, після чого він першим вшанував подякою міського голови, очільника закладу Артема Кров'якова.
Все робили добре, готувались постійно, регулярно, не було ніяких збіїв. Я вважаю, що все в нас вдалося, все вдалося. Далі тільки більше.
Подібну відзнаку очільника Дніпра отримав і один з його підопічних, вихованець центру Даніл Чернецький, який сповна виклався на турнірі і завоював золоту нагороду.
В цілому я задоволений своїм виступом. Я провів три поєдинки. Перший з поляком, другий з австралійцем, третій з представителем Азербайджану. Це були дуже складні поєдинки. Змагання були на досить високому рівні, але ми впоралися та виконали усі поставлені нами задачі.
Колега Даніїла по дитячо-молодіжному центру «Лідер» Анастасія Кучеренко виступала на змаганнях у віковій категорії, де суперниці були на один-два роки старші, що, звісно, завадило дівчині стати чемпіонкою, втім і срібна медаль – вагомий здобуток серед старших.
Більш, мабуть, техніці не хватило, тому що з дівчатами ми були на рівних е, по силі. Ось е, я змагалася в шістнадцять сімнадцять, е, тому це був для мене дуже високий рівень. Та категорія була більша на одну. М, Будемо працювати. Ми проаналізуємо з тренером е, мої помилки, та на наступний чемпіонат ми більш підготуємося та зробимо все, щоб забрати першу медаль.
На закінчення секретар міської ради Олександр Санжара поспілкувався з нагородженими, їхніми батьками і друзями та запевнив, що влада Дніпра і надалі мотивуватиме усіх, хто своїми здобутками і перемогами прославляє рідне місто на міжнародній арені.
Ми щиро радіємо з таких досягнень наших спортсменів. Це наш К З К «Лідер», який відповідно готує таких хороших бійців. І ми щиро вітаємо всіх не тільки з цією перемогою, але з прийдешнім Різдвом, яке от сьогодні буде, і відповідно з прийдешнім Новим роком. І сподіваємось, новий рік принесе ще більше досягнень, ще більше нагород, і а, а, наші спортсмени будуть достойно відстоювати честь нашого міста і нашої країни а, на міжнародній арені.
Традиційно апогеєм заходу стало фотографування усіх його учасників на загальну світлину на згадку про подію, що мала місце у білій залі міської ради Дніпра напередодні нового дві тисячі двадцять п'ятого року.
шістнадцять кращих за підсумками попередніх шести етапів з більш ніж вісімдесяти учасників, які представляли понад десять міст України, стали фіналістами традиційного чергового за ліком турніру однієї з найбільших, якщо не єдиної на теренах держави аматорської ліги з більярдного спорту клубу «Тріумф» нашого міста. шістнадцять кращих за підсумками попередніх шести етапів з більш ніж вісімдесяти учасників, які представляли понад десять міст України, стали фіналістами традиційного чергового за ліком турніру однієї з найбільших, якщо не єдиної на теренах держави, аматорської ліги з більярдного спорту клубу «Тріумф» нашого міста. З кожним наступним роком проведення вона збирає не тільки гарний кількісний склад, але і тішить рівнем виконавської майстерності гравців, які, попри заборону брати участь у змаганнях від кандидатів у майстри спорту України і вище, низка з них не загубились би і в національній першості серед професіоналів, що красномовно засвідчили поєдинки, проведені протягом року, що минає.
На протязі року точилась дуже запекла боротьба. От, кожен із учасників це, ну, насправді найсильніші гравці, які на сьогоднішній день зібралися. От, враження, ну, це рівень, ну, можна так сказати, що вже наближається до чемпіонату України. Тобто, не дивлячись на те, що аматори, але тут серед аматорів є хлопці, які вже можуть насправді дуже сильно боротися, ну, на рівні чемпіонату України, якщо так.
На початку стислої урочистої церемонії відкриття змагань учасників та суддів подякував і привітав віце-президент Федерації більярдного спорту України Юрій Ляшенко, після чого він вручив відзнаки за розвиток і розбудову гри головному судді турніру аматорської ліги Олександру Раковцю та титулованому спортсмену, багаторазовому чемпіону України, майстру спорту Владиславу Косогову. А після того, як під склепінням зали пролунав державний гімн, відразу на восьми столах взяли старт поєдинки, де за олімпійською системою з вибуванням до двох перемог у дисциплінах комбінована піраміда і вільна піраміда з продовженням до тридцяти куль визначали сильніших.
Ми дуже вдячні всім учасникам турнірів. Їх було близько вісімдесят, близько вісімдесят гравців з майже десяти міст Дніпропетровської, Харківської та Донецької областей брали участь протягом двадцять четвертого року. Ми дуже раді, що вони виділили час на вихідних та взяли участь, приїхали до нашого клубу. І нехай очікуємо, що сьогодні найсильніші покажуть найкращу гру.
У головному матчі за трофей зійшлися перший номер загального рейтингу шести етапів дніпровець Максим Чубін і п'ятнадцятий Стефан Туробойський з Кам'янського, які успішно подолали горнило виснажливого дводенного марафону фінального турніру. Для Чубіна він став продовженням переможної ходи, де Макс знову святкував успіх в обох матчах.
Натомість для Туробойського поразки стали першими у ході змагань загалом, і в підсумку він мав задовільнитися другим місцем і срібною нагородою, яка зрештою його не надто засмутила.
Я, в принципі, задоволений своєю грою. Так, звісно, в фіналі трохи не склалося, але так буває, це спорт. Треба краще грати, показувати кращі результати. І наступного разу, я сподіваюся, що саме я буду із золотою медаллю.
Наразі вона стала надбанням Максима Чубіна, який таким чином став абсолютним переможцем турніру, святкувавши успіх у регулярному чемпіонаті, після чого підтвердив своє реноме сильнішого і у фінальному турнірі.
Сьогодні своєю грою я, в принципі, задоволений. Дуже цікава гра, гарний суперник, здобув перемогу. Чудова організація турніру. Дуже дякую всім за, за те, що ми зібрались тут і зіграли цей турнір.
Отже, черговий сезон традиційного турніру аматорської ліги з більярдного спорту «Тріумф Дніпра» став історією. Втім, продовження обов'язково буде. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.